Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати ось таку квіточку, ромашку. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна пряжа, я використовую білу і жовту. У мене сто відсотків бавовна. Також під неї йде гачок номер два. Будемо розпочинати. Розпочинаємо жовтою пряжею. Робимо кільце амігурумі. Цей хвостик трішки залишаємо довший. Кільце амігурумі в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три. Стягуємо кільце, а тепер нам потрібно з'єднати з першою петелькою, але одночасно змінити колір на білий. Беремо білу нитку, вводимо гачок в першу петлю, захоплюємо білу ниточку, перетягуємо її через цю петельку і через цю петлю, яка в нас на гачку. Ось так ми змінили колір. Набираємо шість повітряних петель, шість. І з другої від гачка будемо в'язати, набираючи петельки. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять. На гачку у нас була одна петля, ми набрали ще п'ять, тепер на гачку шість петель. Тепер в цю саму петлю попереднього ряду проводимо гачок, захоплюємо ниточку і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Тепер будемо почергово по дві петлі спускати, пров'язуючи один стовпчик без накиду. Ось так. Коли на гачку залишається три петельки, пров'язуємо їх всіх разом. Тепер будемо повертатися назад до жовтої серединки. Тепер будемо повертатися назад до жовтої серединки. Будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками. Дивіться, у нас тут є такі довгі петельки. Одну, дві, в третю будемо в'язати.
Третю будемо в'язати з'єднувальний стовпчик. Один, з'єднувальний стовпчик другий, з'єднувальний стовпчик третій. Тепер в цю петлю, з якої ми розпочинали, петлю попереднього ряду, жовту петельку, в'яжемо знову з'єднувальний стовпчик. Ось так ми пров'язали. Один листочок у нас вже є. Тепер в наступну жовту петельку в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Ось так. І тепер набираємо шість повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Будемо в'язати таким самим способом другий листочок. Знову захоплюємо петельки. З другої від гачка набираємо такі петелечки. Кожну петлю повітряну вводимо гачок, витягуємо нитку і витягуємо, і робимо таку петлю. Петлю на гачок захоплюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось на гачку шість. Тепер вводимо гачок, ту саму петлю, перетягуємо ниточку і в'яжемо один стовпчик без накиду. І так по дві петельки будемо спускати і в'язати по стовпчику без накиду. Коли у нас знову на гачку три петлі, в'яжемо їх разом. Це нам дає таке заокруглення для пелюсточків. І знову будемо повертатися до жовтої серединки з'єднувальними стовпчиками. Один, два, три. Пров'язали. Заводимо гачок в петлю основи, витягуємо ниточку, пров'язуємо четвертий з'єднувальний стовпчик. У нас вже є дві пелюсточки. Знову наступну петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Набираємо шість повітряних петель. З другої від гачка в'яжемо такі напівпетлі. На гачку вже є дві, має бути шість, три, чотири, п'ять, шість.
В петлю основи знову витягуємо ниточку, на гачку сьома петелька, тепер в'яжемо стовпчик без накиду. І далі будемо спускати наші петлі по дві, в'язавши стовпчик без накиду. Коли на гачку три петельки, ми в'яжемо їх всіх трьох разом. Повертаємось тепер до жовтої серединки з з'єднувальними стовпчиками. Один стовпчик, два стовпчики, три з'єднувальні стовпчики і четвертий з'єднувальний в основу. Ось так. У нас утворилося три пелюсточки. І так в'яжемо пелюсточки до кінця ряду. Пров'язали дев'ять пелюсточок. Тепер у нас ще тут є одна петелька, в яку можна десяту пелюсточку пров'язати. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість. З другої від гачка витягуємо такі напівпетлі. На гачку має бути шість петель. три, чотири, п'ять, шість. І остання петелька, сьома. Витягуємо її з петлі основи. Тепер в'яжемо стовпчиками без накиду, тобто по дві петлі спускаємо. Коли в нас на гачку три петельки, пров'язуємо їх разом. В зворотньому напрямку в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Розпочинаємо ось з цієї петлі. В'яжемо один з'єднувальний стовпчик, другий, третій і останній з'єднувальний стовпчик петлю основи. Ось так пров'язали. Ниточку відрізаємо і витягуємо. Також відріжу ті жовті ниточки. Ось така квіточка у нас виходить. Пелюсточки ми гарно розправляємо. Можна запрасувати, щоб гарно трималися пелюсточки, хоча вони і так гарно тримаються. Ось тут нам потрібно затягнути кільце і ті ниточки стягнути трішки і зав'язати. І нашу квіточку можна буде використовувати для декору. Ось така ромашка в нас має вийти. Дякую всім, що в'язали зі мною. Як завжди, чекаю ваших відгуків, ваших уподобайок.
До нових зустрічей, па-па!